А у нас питание вот это ж, э, бачите, там где разрушило. И это несущая стена, и там первичная, чтобы она не упала. Там архитектуру какую-то надо, чтобы сказали.
Може, нам надо вот эти швеллера поставить для укрепления, чи ні?
Ну, не исключено, надо глянуть Д С Н С бажано, щоб приїхали.
Нет, просто по людям не спрацьовано. А хто ти жив в цій квартирі?
Добре.
Це вам в квартиру попало, да?
Так.
Ні. А у когось поранило тоді?
Е, Батько мого.
Де він зараз?
Е, Зараз поїхав на, ну, до знайомих.
Допомога якась потрібна, може, в лікарні чи ще щось?
Е, Ну, він зараз лікується в лікарні. Він поранений, в ногу, у нього поранення, вибухова травма, то він зараз ходить на перев'язку.
Ага.
Ну, він щойно прийшов, поїхав там на швидкі.
У вас як справи, діти були, нема?
Е, Діти в мене є маленьке, сім років, просто нас вдома не було в той час. Батько був вдома, коли був вибух.
Яка допомога потрібна? Може, давайте якось запропонуємо тимчасове проживання в іншому місці.
Е, Ну, нам зараз знайомі надають, о, Господи, квартиру, ми переїдемо на таку. Потрібна, ну, допомога з хатою. Видео, несущая стена, получается, она выбита.
Ну тут зроблять укріплення.
Угу.
Подивимось, що можна зробити, максимально все зроблять.
Ну, добре, добре. Ну, це таке, ну, головне, бо квартира ж де жити потрібно буде.
Угу. Подивляться матеріали, які можна це укріплення зробити, купити і зафіксувати, і ми це все зашити.
Угу.
Добре.
Добре. Ну, тут, бачите, також тріщини он пішли ось тут на стінах, он. В момент вибуху тут батько сидів на креслі, це просто дивом він, не, не знаю, як просто. Це просто дивом він остався живий.
Було б як лучше, і світло є з цими своїми силами тут.
А що, не відповідає вимогам?
Ну, кажуть, не відповідають, а ну, на...
Може, я гляну зараз?
Да, давайте, да, да, да.
Можемо пройти? Давай.
Ну, ну, ви бачите. А, повний зріст можна ходити. О. Не хоче.
А, отут, да, проблема.
Да, тут, е, тут, е, да, насипано багато. Там можна зробити.
Вони готують, і десь через годинку-півтори буде гаряче харчування. І суп, скоріш за все, буде. Да.